Так, ну давай гроші, блядь. Бо я вхожу, мені третю горілку пить. Через це я вам віддаю скоренько і того. Та не заїбав ти нахуй, нахуй я мені та твоя їбана музика, блядь. Эти песни. Эти песни мне не надо. Ну що ти, козел? Ну фотографируй, поїбай.
Та я знімаю на відеокамеру.
Ну, а що мене що показали?
Ну, то будемо
По телевізору.
Та мені похую.
показувати, конечно. Давайте танцюйте.
По телевізору.
Та який хуй?
Ну як же?
Що ти, я тобі даю 100 кілограм за 15 рублів, йобаний ти по голові.
Це які 100 кілограм, та нема 100 кілограм.
Да, ай, блядь, хлопці, йобане викотили.
Ёб твою мать.
Хуй пропустять, як я матюкаюся. Я на мусорці була матюкала, за хуй пропустила. Ай, батько паті баца трохи.
Блядь.
Так, бери, поки даю.
Ні, за червонця берем.
Не, хуй, <laughs> ай, блядь. Тобі треба на бутилку і ти мене найобиш.
То вже ж ніхуя себе на три бутилки дали, блядь.
Кого ти їбеш, бабу, блядь, йобаний ти по голові козел. Він мені, я так і тільки желіза, блядь, даю, він мене, блядь, найобає. Йоб твою мать. Та вже його нема, блядь. Того желіза в мене, блядь, на політання від мандавошок, щоб гроші були, блядь, козел ти. Бери, блядь, виключай твою хуйню.
Да.
За 10 рублів.
Хуюшки 15.
<laughs> Ну, ще на 15 треба забрати ще щось. Якусь.
Ні, ні, нема мене чого.
Ото ті три уголки, що ви одложили.
Ні, ага, мене, блядь, сарай варляється, я должна його прибити, щоб воно не впало.
Та що ж ви ним проб'єте?
Ага, пизду до стінки. Так, давай 15 рублів бери. Я хочу.
Давай 15 рублів.
Давай, блядь.
Та ні, ну червонця, тьотю.
Не, хуюшки, хлопці, кого ви найобуєте, блядь?
Я не можу дати вам стільки, понимаете?
А не надо, не, пожалуйста.
15 кілограм це виходить 8 гривень.
Не надо, не надо, не надо, не беріть.
Так не надо.
Ні, то ми даємо 10.
Не надо мені гроші, нахуй мені гроші. Я пенсію получу, їбать копать, їбаться трохи.
Як це надо? То щас же надо.
О, що ж дали, блядь, оцю за цю хуйню, блядь.
Та то немало, що ж там тільки на пляшку чи на дві.
Ай, блядь, заїбав ти. Не знімай баби. Там він до пизди, що ти мене. Мене знімають і на телевиденні.
Та хорош. Так, за 10 рублів давай.
Ні, 15. Це я даю по совісті, хлопці. Возьми на вес, возьми на вес. А вже ж його нема, цього металу. Це ви їздите, збираєте. У